Ну, за рахунок чого вдалося переломити хід поєдинку саме після перерви, тому що команда більше почала створювати от цей погляд Доменюка е, на останній атаці, коли не замкнув дальню стійку, ну це, певне, буде от е, завершенням цього першого кола чемпіонату, як Кудрівка могла вирвати цю перемогу, але от зовсім трохи вам не вистачило до рахунку два один.
Ну, що, за счет чого? За счет того, що указали на помилки в першому таймі. Я скажу, що команда суперника забила, да, там, ну, потім віддали нам м'яч. Звичайно, у них більше було простору за спинами наших захисників, вони намагалися виходити. Ну, ми практично, можливо, якісь даже моменти були біля наших, але я думаю, создали навіть в першому таймі ми непогано виходили на удари. Не хватало, як зазвичай у нас, останнього пасу, да, останнього прострілу, останнього удару для того, щоб забити. У нас непогані були предпосилки для того, щоб, щоб в першому таймі зрівняти. Гарно, що ми зрівняли в другому таймі. І ще були моменти, я ж що налаштували хлопці і показали, що просто потрібно грати на м'ячі, старатися відкриватись не тільки між лініями, а в простір вертикальність. Десь моментами упростили гру. Ну, туди б бажання було велике у хлопців, але ну, майстерність, мабуть, ще не на тому рівні для того, щоб виривати такі м'ячі. Ну і плюс я кажу, що в футболі повинна була бути ще й удача.
Кириле, ну, певне, результат один один – це не той результат, на який Олександрія сьогодні сподівалася, але враховуючи, як події складалися на полі, наскільки це закономірний результат сьогодні.
Звісно, це не той результат, на який ми розраховували. Ми сьогодні брали тільки за перемогу. Розуміли, що в цьому матчі дуже нам потрібна була перемога. Забили швидкий гол, але надалі події розвивались не в доброму для нас ключі. І через це пропустили м'яч та вже мали навіть деякі моменти, щоб і навіть програти цей матч, але мали і щоб виграти. Дуже відкрита гра була наприкінці, тому що дві команди навіть хотіли взяти три очки, і маємо нічийний результат.
Тобто результат нічим не справедливий сьогодні.
Важко зараз сказати, тому що дуже багато емоцій було. Так, у Кудрівки були моменти, у нас теж, теж були свої моменти, і важко, емоції зараз зовсім не ті.
Під, під завершення першої частини чемпіонату, так, є перші очки на виїзді, це вже добре для вашого клубу. Отак, підсумовуючи, як ці півроку склалися для вашої команди в українській прем'єр-лізі, так, на позитиві ви йдете на цю зимову паузу, але враховуючи, можливо, турнірну ситуацію, цього позитиву трошки менше, ніж могло бути.
Ні, ну звичайно, якщо б ми були на іншому місці, да, то есть, не, не там, де зараз ми знаходимося, то було б краще. Але гарно, що ми після чотирьох невдалих ігор, де ми зовсім не набирали очков, і ми змогли сьогодні набрати очки.
Посмотрим турнірну таблицю, да, то есть, можливо, десь не добрали по ходу чемпіонату, були ігри, де ми могли більше очок брати. Ну, давайте так. Значить, на, на сьогодні ми заслуговуємо це місце, на якому ми зараз знаходимося. Треба ще працювати, працювати, працювати всім футболістам, тренерському складу, керівництву, всім загалом.
Підсумовуючи першу частину чемпіонату для Олекс- Олександрії, м, це для вас непростий досвід тренерства. Так от в кількох словах, наскільки складно було сьогодні не лише на полі, але протягом е, цих чотирьох місяців в українській прем'єр-лізі.
Ну, я не знаю якусь команду, яка йде в кінці турнірної таблиці і їм легко. Цього не може бути. Звісно, складно. Усім складно. Зараз, як ніколи, ми, нам потрібна ця пауза і вже не маємо навіть ніякого шансу відступати. Тільки після зимової паузи все змінювати і брати своє. Тому що турнірна щільність дуже висока, і ми розуміємо, що як тільки наша команда налагодить всі свої моменти, то все може бути одразу.
Андрію, нічия один один – це результат, який дозволяє команді йти на зимову перерву з позитивним настроєм чи ні?
Я рахую, да, але я думаю, що ми сьогодні награли на перемогу, було багато моментів. Нам забили швидкий м'яч, трошки нас пригнітив, але зібралися, переломили хід поєдинку і могли в кінці вирвати перемогу.
Ви очікували так, що з перших хвилин буде дуже багато боротьби, стиків. У другому таймі це особливо дуже сильно проявлялося. Ніхто ногу не прибирав, головами кілька разів зіштовхувалися, травми на рівному місці, не на рівному місці. От так і повинно було сьогодні бути на полі в Олександрії.
Ну так, бойова гра була, я думаю, вболівальникам вона цікава була, багато боротьби, накалу, крові. Думаю, цікавий поєдинок, але я думаю, що ми сьогодні були повинні перемагати.
Ви зазначили про перші хвилини матчу, десь оця повітряна тривога, можливо, вплинула на команду, але десь певне агресії в перші стартові тридцять хвилин не вистачало Кудрівці, наскільки це так?
Ну, я думаю, так трохи впливала тривога, але нічого, ми, ми, ми живемо такий час е, військовий, що е, повітряна тривога буває, мабуть, е, зараз майже завжди в кожному місті. Тому нічого, е, ми зібралися і зрівняли рахунок, але пропустили швидкий м'яч в першому таймі, на першу хвилину.
Власне, як зрівнювали ви рахунок, підійшли до позначки виконувати одинадцятиметровий удар. Пушкарьов не проявляв бажання пробивати, він там вже був з перебитою ногою, не хотів він пробивати, вам віддав.
Ну, коли суддя переглядав ВАР, е, Мені Денис Нагнойний підійшов, сказав, проб'єш, чи я можу пробити. І потім подивився за воротами Дмитро Коркішко, каже, старий, пробивай. То я взяв м'яч і пробив.
Під завершення першого кола чемпіонату це ваш шостий м'яч, якщо я не помиляюсь, в українській прем'єр-лізі. Ваша результативність, наскільки ви нею задоволені і якусь для себе планку ставите в українській прем'єр-лізі?
Та, звичайно, задоволений, приємно забивати, віддавати гольові передачі. Але я командний гравець і дякую всій команді, що допомагають мені в цьому.
Під завершення уже першої частини сезону, те, що триває чемпіонат України у воєнний час, у нас вже не перший рік повномасштабна війна. По завершенню цієї осінньої частини кілька слів для наших захисників, які боронять нашу державу.
Ну, я хочу щиро подякувати їм, нашим захисникам, захисницям за те, що вони боронять нашу землю від... Е, не буду називати цю країну, бо щиро їм дякую, вони захищають нас, а ми граємо в улюблену гру.
Нічия один один в Олександрії. От по завершенню матчу ви не змогли сьогодні дев'яносто хвилин зіграти, у вас рука перебита, на ногу, на ногу шкутильгали, теж ледь з власними силами на лаву запасних пішли. Скільки сьогодні сили дала Олександрія на полі?
Я вважаю, що максимально сил віддали. Да, було важко, тому що до цього хворів ще, що рука перемотана була, такий багатий час пропустив, тому було мало часу, щоб підготуватися до гри.
Ну, так, певне твердження, на два різні тайми можна розділити цей поєдинок, тому що Олександрія в першому таймі, ну, дійсно домінувала, більше моментів створювала, але в другому таймі після перерви щось сталося, якийсь певний хаос розпочався вже за останні п'ятнадцять хвилин. От на, на що це повпливало, на вашу думку?
Я вважаю, що трохи, мабуть, не вистачило сил і, мабуть, якщо в першому таймі ми забили б всі свої моменти, то на другий тайм було б намного ліпш, ну, легше виходити.
От Кудрівка в першому колі чемпіонату, от зараз уже під завершення першої частини сезону, як складалися ці поєдинки саме для Олександрії вдома і на виїзді, який матч важчий був для вас?
Ну, перший матч мене ще не було, тому я вважаю, той матч був більш емоційний. Сьогодні, мабуть, легше було, чим тоді на виїзді грати.
По реакції Кудрівки вже після фінального свистка так здавалося, що ви більше засмучені, те, що нічия сьогодні, хоч це перші очки ваші на виїзді в цьому чемпіонаті, але ну так гра складалася, що перемога була близька для Кудрівки, наскільки це так?
Е, Так, дуже прикро було з таким рахунком, але ми могли і програти. Могли і не забити десь свої моменти, як було після забитого пенальті. Е, Дуже хотіли перемогти, як ми, так і Олександрія. Тому така дуже емоційна гра вийшла на такому полі. Е, Не дуже зручне поле, таке в'язке.
Вийшло, як вийшло, нічия, тому будемо працювати вже після відпустки та дивитись, що буде далі.
В першому таймі, коли команда пропустила вже на старті поєдинку, так здавалося, що ви більше поступалися супернику в агресії, не увійшли одразу у гру.
Так, це вже у перерві нам тренер наказав, дав настанову, що перші хвилини ми повністю програли, вони вийшли агресивні, а ми трішечки, трішечки нам потрібно був, був час потрібен. Але я вважаю, що ми дуже гарно зіграли, були моменти, ми грали з м'ячем на такому полі, десь вийшло, десь не вийшло.
Більше моментів саме у вас в другому таймі почало виникати, там Пушкарьов ціною травми заробив пенальті. Він, здавалося, більше радів заробленому пенальті, та що травму не отримав, бо там ну, дуже все жорстко було у штрафному майданчику. Як він зараз це почував?
Та на ньому як на собаки заживе, завтра вже буду бігати.
Ну, в плані реалізації, в контексті реалізації Кудрівки, ну, у вас моментів було, певне, більше, ніж за попередні чотири матчі, що Кудрівка не могла перемогти, де от е, цього вирішального епізоду вам не вистачило, бо от фінальний свисток, от перед цим, от пронизливий погляд до Менюка, от тут був момент, де можна було виривати.
Я ж кажу, було багато моментів, трішки не хватило реалізації. Намагались, намагались грати у такий більш атакувальний футбол. Ми не падали, ми пресингували Олександрію. Так, десь не пощастило, але все добре.
На завершення, те, що у нас вже не перший рік триває чемпіонат України в умовах повномасштабної війни, от кілька слів уже по завершенню першого кола чемпіонату для наших захисників, які зараз боронять нашу державу, захищають суверенітет.
Звісно, перш за все, хочу подякувати від всієї команди нашим захисникам, які захищають нашу, нашу країну. Вони мужні, ми допомагаємо їм як можемо. Та дуже вдячні їм, що ми можемо грати та надавати емоції людям, які приходять до, до поля.
Дякуємо.